В шістнадцять років у моєму житті була депресія, але Бог, Він мене звільнив від цієї депресії. Тому я запрошую тебе на пряму трансляцію, яка відбудеться в Ютубі вже в цю неділю о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Люди підключаються до цієї прямої трансляції, вони отримують відповіді на свої питання, свободу від стресу, депресії, шизофренії і найголовніше, отримують сенс життя. Тому, якщо ти підключишся до цієї трансляції, я обіцяю, ти обов'язково отримаєш і сенс життя, це найголовніше, що є у нашому житті, і відповіді на свої питання, і свободу від гріхів, від стресу, від депресії, від шизофренії. Тому, якщо ти хочеш приєднатися до прямої трансляції, залиш у коментарях плюс, я обов'язково напишу тобі і допоможу приєднатися до трансляції.